Слава Україні! Кожна епоха формує певні риси в суспільстві. І інколи ці риси залишаються з нами, навіть якщо епоха вже в далекому-далекому минулому. Ось, наприклад, правління Миколи І. Ну, зразу хочу сказати, відповісти на закид, а чому ж я розповідаю не про Україну? Річ у тім, що України в 19 столітті як держави не було, і більша частина України входила до Російської імперії. І, на превеликий жаль, незалежна Україна отримала в спадок радянську державу. А що таке радянська держава? Насправді, це лише дещо змінена Російська імперія. Так ось, правління Миколи І Павловича, або як його називали, Палкін, це чверть століття і це епоха закручування гайок, ранжиру, все, що було в дисципліні, в жорсткій дисципліні. Я пам'ятаю, якось на екскурсії в Умані одна екскурсоводша то з таким захватом розповідала про правління Миколи І, який він був класний, як тоді все було добре, що мені потім всю дорогу від Умані до Вінниці довелося розкривати цю епоху, показувати і розказувати щось з дещо іншого боку. Правда, вся група екскурсантів спали. Ну, я надіюсь, що я їм щось таке записав на підсвідомість. А так як я люблю мілітарну історію, то я хочу вас познайомити з одною вузенькою такою темою стосовно російської армії. І, на превеликий жаль, ця тема, я думаю, буде багатьом, ну, дуже й дуже знайома. У 30-ті роки 19 століття в армії значно збільшилась кількість писемної звітності. Тепер на роту потрібно було мати наказну книгу, книгу словесних наказів, книгу ротних арматурних грошей, книгу образної суми, ранжирний список, список за капральствами, формулярний список, табель речей, арматурний список, список про претензії, список про роздачу платні, список тих, хто якесь ремесло знає, список одружених, список окладів, список за класами людей, вхідний журнал, вихідний журнал, штрафний журнал, книгу для запису приймань у роті, список грамотних і список кантоністів, що перебувають при батьках.
Всього 21 найменування різних документів. Статут про караульну службу Миколи І по детальності розробки церемоній навіть перевершував статут такого поціновувача вахт-парадів, як Павло І. Методи строєвої підготовки ставали все жорстокішими. За найменші промахи сікли різками і ставили під рушницю навіть кадетів молодших класів. А жорстокість стосовно солдат перевершувала усе мислиме. Мало не щороку змінювало щось в уніформі. Кольори випушок, приборний метал чи петлиці. А за цим слідкували дуже суворо. Один з гусарів, що після пиятики переплутав ментики, які відрізнялися лише кольором випушок і приборним металом, що було й не дивно, адже електричного освітлення тоді не було, то він був покараний, як і Лермонтов, за антидержавний вірш на смерть поета, висилкою у зону бойових дій на Кавказ. Проте за Миколи І так і не був подоланий горезвісний бар'єр. Один лікар хоча б на 800 тисячу військовослужбовців. І медичне обслуговування покращувалось вкрай повільно. Так, наприклад, під час придушення польського повстання лейб-гвардії Московський полк в бойових діях втратив 10 чоловік, а від хвороб загинуло 142 особи. Особливо гостро питання лікування поранених та хворих постало під час Кримської війни 1854-55 років. Лікарів та фельдшерів було занадто мало, хронічно бракувало ліків, перев'язувальних засобів, лазаретного майна, постачання госпіталів харчуванням також не вдавалось налагодити. Ось, наприклад, призначений лікарем в 17-ту дивізію доктор Генріцій згадував, що 2000 поранених дивізії, що лежать на соломі, могли розраховувати на допомогу тільки від одного лікаря, який мав єдиний медичний інструмент – зламаний ланцет, та й то чужий. У багатьох шпиталях навіть солома для підстилок вважалася розкішшю. Багаторазово використовані бинти швидко прали і ще мокрими накладали на рани. Ось цим якраз страшенно не погоджувався з таким обслуговуванням Пирогов ще до завершення оборони Севастополя. Він перебрався на Україну з Криму.
У якості компенсації недоліків медичної служби велику увагу приділяли покращенню харчування нижніх чинів як засобу профілактики хвороб. Проте деклароване покращення харчування не завжди було помітно об'єктам цих наказів – солдатам. Небувалого розквіту набули крадіжки чиновників-постачальників. Особливо зручно було красти під час війни. Ад'ютант командуючого в роки Кримської війни князя Меншикова писав, що одного разу, коли вони з князем поверталися після огляду аванпостів, він побачив, що солдати сьорбають з манерок якусь рідину, дуже схожу на каву. Головнокомандуючий послав його дізнатися, а що саме їдять солдати. Виявилось, що солдати споживають абсолютно не каву. Це була бура рідина, в якій плавали шматочки перепалених сухарів. Ця рідина дерла горло і смерділа гниллю. І коли ад'ютант доповів князеві про це, князь вигукнув: «А, то це ж саме ті сухарі, які були списані в південній армії через свою непридатність, а вони надіслали їх нам». А про озброєння російської армії у нас буде окремий випуск. Хоча слід сказати, що навіть після завершення Севастопольської епопеї, де нестача нарізної зброї була однією з причин поразок, то в російській армії штуцерами було озброєно лише 14% солдатів. Так що в тому, що Росія програла Кримську війну, нічого дивного не було. А Україні хочеться побажати, щоб вона якомога швидше позбувалась імперського спадку. Слава нації!